Ранок великої країни. Зустрічай новий день з радіо Ера еф ем.
Щирі вітання всім, хто новий день зустрічає разом з радіо Ера еф ем. Доброго ранку, доброго здоров'я і вдалого дня вам бажають режисер Людмила Хоменко і ведуча Тетяна Дем'яненко. Ми продовжуємо спілкування в прямому ефірі, продовжуємо стежити за подіями в Україні і світі і обговорювати найважливіші події сьогоднішнього дня і дня, що минув. У вівторок Нідерландська комісія з безпеки оприлюднила попередній звіт про катастрофу малазійського Боїнга. Це й буде темою нашої сьогоднішньої програми у контексті. Малазійський Боїнг був збитий, сумнівів у цьому міжнародні експерти більше не мають. У звіті зазначено, що експертам поки що не вдалося детально вивчити уламки, проте наявність зображення свідчить, що частина уламків були пробиті в численних місцях. Характер ушкодження фюзеляжу літака і кабіни узгоджується з тим, чого можна очікувати від великої кількості об'єктів із високою енергією, які потрапляють у літак іззовні. Допоможе нам сьогодні шукати істину і висловить власну точку зору гість нашої студії. Це Сергій Лабазюк, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії.
Добрий ранок.
Я е, ще раз процитую уривок із доповіді. Попередній звіт про катастрофу констатує, що літак, цитую, розпався у повітрі, ймовірно, в результаті структурних ушкоджень, що спричинили високошвидкісні об'єкти, які проникли у літак ззовні. Скажіть, що означає це формулювання звичайною мовою для людей, в принципі, далеких від військової справи?
Знаєте, в першу чергу <clears throat> хотів би сказати, що, я думаю, часу було достатньо в комісії для того, щоб чітко визначити, в чому проблема. І для нас з вами, я думаю, з перших днів було чітко зрозуміло, в чому є причина. Чому саме так завуальована відповідь, чому завуальована результат комісії? Тому що ми розуміємо, діло йде до зими. І швидше за все, що раніше весни ми не знаємо або не почуємо чіткої відповіді комісії, хто саме збивав, з якої зброї було збито, тому що е, така відповідь, як ми з вами зараз читаємо, як бачимо, це щось загальне, без конкретного визначення, якісь е, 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 енергійні е, знаряддя, щось, щось спричинило, що...
Це означає, от нашою мовою, що в літак поцілила ракета?
Однозначно. Однозначно ми бачимо і ми можемо визначити сьогодні, точніше комісія змушена була визначити, що це дійсно саме е, з установки «Град» було збито, тому що іншого е, в тому випадку не було варіанту. Але так як йде діло до зими, і Європа побоюється, що все ж таки Росія може щось зробити ненормальне з газом, а простіше сказати, відключити його для Європи, То Європа сьогодні, незважаючи на те, що це жахлива е, катастрофа, це жахлива ситуація, яка відбулася в двадцять першому столітті, вона не може собі дозволити визнати, тому що, е, як ми розуміємо, дійсно побоюються якихось заходів зі сторони Росії.
Ну, по-перше, це технічна доповідь дуже, так, вона не повна, тому що вона попередня, і остаточні висновки опублікуються, як зазначено, впродовж року. Але от ця технічна доповідь насамперед дала нам відповідь на запитання, що збило цей літак, правильно?
Частково. Частково все ж таки я очікував, що ми почуємо різку заяву, тому що чітко було зрозуміло при визначенні, якою зброєю саме було збито, тому що ну неможливо було не встановити, тим більше професійним європейським членам комісії, які сьогодні мають е, відповідне обладнання для того, щоб все встановити. Але знову ж таки, сьогодні є позитивно те, що перші кроки є вже зроблені, є сказано, що це все ж таки не поломка літака, літак був повністю в справному стані, і проблема чітко, що він був збитий. Е, шкода, що до кінця не говориться, чим саме був збитий, тому що якби було встановлено конкретно і озвучено, е, чим був збитий, ми могли б вже на, на, на наступні кроки робити.
А якщо навіть пролунає заява з приводу того, яка це була ракета безпосередньо, як ви вважаєте, чи зможе комісія знайти остаточну відповідь, хто саме це зробив? Тому що, власне, після катастрофи в експертному середовищі практично лунали такі думки, що відповіді немає і бути не може.
Ні, не погоджуюся. Причина проста. Сьогодні ми розуміємо, військові експерти розуміють, яка зброя на яку відстань може стріляти. І якщо в місці, де був збитий літак, чітко ми знаємо, що українських військ не стояло, стояли тільки бойовики-сепаратисти. І якщо це знову ж таки установка «Град», яка стріляє до сорока кілометрів, то можна встановити чітко, що якщо з установки «Град», а її на території контрольованої сепаратистами з української сторони не було, то ми можемо робити чіткі висновки.
А яка, наскільки важливо в розслідуванні те, що минуло вже дуже багато часу, і наскільки ймовірно після того, як минуло стільки часу, а, і вже проводилися пошукові роботи, все ж таки встановити причину і а, винуватця головного цієї трагедії?
Ви знаєте, якби ми жили в сімнадцятому-шістнадцятому столітті, і ми не могли встановити сьогодні таких моментів, коли гине сьогодні сотні людей, ну це одне. Коли ми живемо в двадцять першому столітті, це жахлива трагедія. Цю трагедію, я переконаний, будуть пам'ятати не тільки в Європі, або точніше не тільки родичі загинувших, а цю ситуацію будуть бачити, пам'ятати багато ще років на нашій планеті. Тому однозначно, що відповідь має бути. І тим більше, коли Загострюється ситуація все більше і більше з російським агресором, і не тільки по відношенню до України. Ми бачимо, що декілька днів тому викрали естонського громадянина. Тобто ці речі продовжуються. Ми бачимо, що Китай підтягує сьогодні свої війська. Отож, ми стоїмо, я, напевно, не хотів би озвучити, але скажу, ми стоїмо на порозі Третьої світової війни. Тому сьогодні потрібно подібні моменти розслідувати вчасно, швидко, для того, щоб приймати конкретні рішення, а не боятися висловлювати чітку позицію, тим більше, якщо вона має факти.
А на вашу думку, чи можна з'ясувати виробника за уламками знайденими?
Однозначно, що так.
І чи вважаєте ви, що світ, в принципі, для себе відповідь має, хто збив цей літак, хто є винуватцем трагедії, однак немає доказів?
Звичайні громадяни відповідь, звичайно, мають, але медійна війна, яка продовжується вже більше року часу, все ж таки, на жаль, Україна її проігрує. І якщо дивитися в Європі, канали українські все менше і менше, які транслюються, російські активно щоденно вкладають в голову людям те, що саме на території України відбуваються українцями всі ці моменти негативні. Тому говорити, що всі сто відсотків людей в Європі, в інших цивілізованих країнах будуть підтримувати Україну, якщо не буде чіткого визначення, а що саме відбулося, а тільки е, якісь домисли, е, це неправильно. Тому я думаю, що Україна сьогодні повинна наполягати на все ж таки твердому рішенні, на твердій відповіді, що було основною причиною е, падіння літака.
Коли почався тільки військовий конфлікт в Україні, справді, дуже багато засобів масової інформації в Європі подавали і навіть просто з розмов зі звичайними людьми, друзями, там у нас у кожного є знайомі, бодай в якійсь країні європейській. Переважна більшість і подавали це в газетах, і говорили в приватних розмовах, що в Україні внутрішній конфлікт. І якщо ми так пригадаємо повідомлення про військові конфлікти, приміром, в Сирії чи ще десь на Сході, ми також не завжди розуміли, так, хто на чиєму боці, хто винний, хто в кого стріляє. Але ж часу минуло вже багато. Ми тільки говоримо про те, що ми програємо інформаційну війну. Але й досі, от нещодавно Олексій Арестович, військовий експерт, розповідав про те, як гортав а, свіжу італійську газету, в якій на тринадцятій сторінці була, було невеличке повідомлення про події в Україні. А, чи в нас немає грошей на те, щоб запустити канал на зразок Russia Today, який би в усьому світі показував, я не знаю, фотографії, відео, яких, до речі, дуже чомусь мало із зони АТО, і це також викликає Нерозуміння ситуації, тому що ми говоримо про обстріли і водночас чуємо тільки повідомлення речників, так? А ми не бачимо відеодоказів. Чому?
Я переконаний, що фінансів саме для таких заходів в Україні вистачає. Якщо будемо говорити відверто, якщо не в державі, то є е, люди, які мають відношення до керівництва країни, які не бідні люди, які вміють, знають, розуміють, як потрібно робити для е, такі моменти. Але швидше за все немає просто політичної волі. Це перше. Є страх і небажання брати на себе відповідальність, це друге. І цілий комплекс таких моментів, де є от крок один відбувається, але наступного, на жаль, немає. Як щось стримує, щось тягне назад. Це проблема України не тільки сьогодні, напевно, весь період незалежної України. Чому нам не, вста... не вдається встати з колін на твердо на ноги? Тому що немає чіткої позиції. Ми шатаємося з однієї в іншу сторону постійно. І в даному випадку однозначно, що нам сьогодні інформаційну війну потрібно е, не просто вигравати, нам потрібно кардинально як і стратегію, так і тактику змінювати, переходити до наступальних дій в інформаційних заходах. Ми сьогодні дійсно, ви праві, що е, висвітлюємо дуже скупо часткову ситуацію, яка є в зоні АТО.
Як хтось написав у Фейсбуці знайомих моїх, невже в зоні АТО ні в кого немає смартфонів, принаймні для того, щоб зняти це відео? Його катастрофічно мало.
Тому що, знову ж таки, як я бачу особисто, я дуже часто буваю на Сході, в зоні АТО, і те, що відбувається там, і те, що ми бачимо по телебаченню, воно відповідає дійсності на відсотків десять, е, далеко не та ситуація. Як варіант, ми, можливо, керівництво держави сьогодні не можемо дозволити, щоб все було висвітлено так, як воно є, тому що, ну, є, є різні моменти. Потрібно в тому числі сьогодні намагатися якось е, той патріотизм, який був на Майдані, створився, його не просто втримати, а піднімати е, градус цього патріотизму. Потрібно все ж таки е, десь, десь формувати стратегічно ті заходи, які необхідно на Сході для того, щоб не втрачати. Але, на жаль, як і професійний момент, швидше за все, але в першу чергу я переконаний, що це небажання і політичний страх за відповідальність.
Ви знаєте, абсолютно незрозуміле приховування інформації, якщо ви от підтверджуєте те, що не відповідає картинка, яку ми бачимо по телевізору, тому що відбувається на Сході. А чи маєте ви для себе чітку відповідь, чому це робиться? Правдива інформація, вона посіє ще більше паніки серед населення, чи вона навпаки, можливо, здатна підняти той градус патріотизму, про який ви говорите?
Це залежно, як ми подамо інформацію, звичайно. Якщо говорити, е, якщо не буде ніяких дій конкретних, як і зі сторони е, нашої влади, так і е, з підтримки все ж таки НАТО, про яке сьогодні так багато говоримо, Європи, Америки. Однозначно, що нам вистояти, тут ми маємо визнати це, вистояти потужній російській армії, яка набагато більш численніша, яка набагато озброєніша краще, ніж Україна, одного патріотизму буде мало.
І ми бачимо з вами, що відбувається, що сьогодні велика кількість е, військових все ж таки залишає місця бою, повертається додому з аргументацією, що їх зраджують, що е, їм не давали наказ, їм не давали підтримки. І це правда, дійсно так воно є, що сьогодні наші хлопці, які поїхали на схід, вони стали справжніми воїнами, але не завдяки тому, що влада створила їм умови, а завдяки тому, що в них з'явився цей патріотизм, вони поїхали, їх в деякій мірі залишили сам на сам з тою проблемою, яка там знаходиться, і вони вимушені були десь об'єднуватися, гуртуватися, ставати один за другого для того, щоб перемагати. Е, тому ну, ми мусимо з вами визнавати, що сьогодні в нас є проблема, її можемо вирішувати двома, напевно, напрямками. Але перший шлях, як на мене, це сьогодні не пусті слова зі сторони НАТО, зі сторони Європи, а конкретні дії. Якщо сьогодні йде мова, щоб...
Це переломний момент вже після саміту НАТО, як ви вважаєте?
Ні, я ще не бачу переломного моменту, тому що е, ми бачимо далі поки що заяви. Нам заяв мало, нам потрібно конкретні дії. Якщо людям нашим вкладували в голову, що НАТО – це щось страшне, непотрібне і нам ні в якому разі союзу з НАТО не потрібно,
Ну, зараз соціологи вже спростовують ці цифри і говорять про те, що щомісяця це відсоток прихильників вступу до Альянсу буде тільки збільшуватися.
знаєте, а я думаю, це не відсоток прихильників, це відсоток людей, які все більше і більше бояться війни і хочуть миру. І вони розуміють, що потрібно захист. І розуміємо, що самі сьогодні шляхом, що будемо звичайних наших хлопців, батьків, синів, чоловіків відправляти на війну з автоматом сімдесят другого року виробництва і більше без нічого, ну ми просто покладемо багато життів сьогодні і не факт, що переможемо. Тому однозначно наші люди хочуть підтримки. І вони праві. Якщо нам обіцяли, обіцяли країни-гаранти, в кінці кінців ця бумажка виявилася просто бумагою, ні, нічого, яка не значить.
Будапештський меморандум.
Так. Е, сьогодні ми бачимо, скільки часу вже йде розмова, Америка робить гучні заяви, але конкретних дій ніяких. Нам вже три місяці обіцяють всі дати допомогу зброю, в кінці кінців до сьогодні нічого не доходить. Тому я переконаний, що сьогодні в НАТО з'явився шанс, дійсно, щоб сто відсотків людей в Україні прийняли для себе рішення, ми погоджуємося на вступ в НАТО. Але це після того повинно бути, коли НАТО все ж таки зробить конкретні якісь кроки і покаже, що вони здатні захищати український народ. Тому от сьогодні якраз на часі, щоб не просто саміт відбувся, поспілкувались, так, ви для нас стратегічний партнер, а надалі нічого. Давайте підтримку. Давайте сьогодні нам потрібно терміново, щоб входили сюди військи, війська, щоб була надана зброя. Так, я розумію, деякі політологи сьогодні говорять про те, що забагато хочемо, ми ж повинні розуміти, що не так швидко це відбудеться і не так багато нам хтось буде допомагати. Але в нас іншого шляху немає, як стукатися десятки, можливо, тисячі разів в ті двері і просити, а в деякій мірі, можливо, вимагати підтримки.
Ну, коли ми звинувачуємо Росію в тому, що вона порушила Будапештський меморандум, так, ми е, дізнаємося водночас, що, в принципі, механізму цієї гарантії нашої територіальної цілісності в документі не прописано. Тобто це чисто декларативний е, папірець, скажімо так. Е, то яка вага сьогодні в світі міжнародних угод? Е, сьогодні ми дуже багато цитуємо Бісмарка, котрий говорив про те, що е, угода підписана з Росією, не варта й папірця, так, на якій вона підписана. Чи ставить це під сумність в принципі, під сумнів в принципі міжнародне право? Чи вартісні сьогодні ці угоди, коли ми бачимо таке брутальне порушення міжнародних зобов'язань?
Ну, звичайно, що не всі документи можна називати просто папірцем. Я думаю, що е, закони і міжнародні закони все ж таки в цивілізованому світі виконуються, між потужними країнами однозначно виконуються. В нашому випадку є е, банально власні інтереси е, країн в даному випадку. Якщо говорити, що Америка і Росія, холодна війна, яка була в сімдесятих роках, вона все ж таки не завершилась, вона продовжується, але сьогодні вона продовжується на території України, де вони міряються своїми м'язами, хто з них потужніший. Далі в них є бажання контролювати, впливати. Для, що важливо для Путіна? Йому не потрібен був Крим. Я переконаний, що йому не потрібен Донецьк, Луганськ. Йому потрібно, щоб все ж таки Україна ціла була підконтрольна. Це перше. Шляхом, можливо, і своєї п'ятої колони в Верховній Раді, можливо, свого ручного президента. Однозначно йому не потрібно, щоб НАТО було на території України, тому що це ближче до Російської Федерації. Отож, це імперіалізм, який в Росії завжди був, є, і Путін сьогодні розуміє, що що би йому не говорила Європа, Америка, для нього важливо, що говорять всередині його країни, які в нього рейтинги. І якщо сьогодні росіяни в більшості все ж таки підтримують те, що відбувається на території України, можливо, тому що не знають правду, можливо, тому що їм сьогодні дійсно медійно, інформаційно щоденно вкладають в голову, що тут незрозуміло хто і що живе, і що вони роблять, там з заходу приїжджають бендеровці, дітей їдять. Тому е, Путін буде виконувати все ж таки в першу чергу те, що е, являється індикатором настроїв на території його держави. А Америка, Європа, інші потужні країни обережно будуть відноситися, тому що вони в першу чергу, звичайно, розуміють, що Путін є сьогодні агресор і небезпекою, в тому числі для них, але розв'язувати війну, в якій вони також щось втрачають, як і економічно, так і інші, іншими різними моментами, я переконаний, вони не будуть.
Погодьтеся, політика політикою, але коли мати втрачає свою дитину, вона стає вовчицею. І їй байдуже те, що щось в Росії говорити не можна, ну, практично нічого говорити не можна.
Але інтернет вже рясніє і відеодоказами, і створені цілі сайти, на яких намагаються подати бодай якусь інформацію про зниклих російських солдат в Україні. Як, на вашу думку, Путін і надалі збирається контролювати оцей інформаційний інтернет-потік? І чи зможе біль і стогін матерів, котрі втратили дітей, чи принаймні не знають, де вони є, все ж таки бодай трішки протверезити російське суспільство?
Тут є дві сторони медалі. Звичайно, що він буде намагатися втримувати, але йому, я переконаний, не вдасться, тому що війна в Україні – це не війна в Абхазії, не війна в Чечні. Набагато більше загинуло вже російських солдат на території України, і ми не знаємо, скільки ще загине, скільки ще буде продовжуватися ця війна, тому що, на жаль, перемир'я, яке сьогодні е, об'явили, воно не є перемир'ям, гинуть, на жаль, далі наші хлопці в першу чергу. Тому йому втримати буде важко, і я хочу вірити, дай Бог, щоб саме так відбулося, що падіння Путіна дійсно відбудеться саме от зараз в короткі терміни, тому що російський народ все ж таки зрозуміє, що вони виростили, бо дійсно це вони виростили сьогодні цього, навіть не узурпатора, а важко підібрати слово, що воно правильно звучало сьогодні в ефірі. Але я хочу вірити, ще раз підкреслюю, що росіяни зрозуміють, вийдуть на вулиці, незважаючи ні на які арешти, там, заборони і так далі, і вони скинуть е, цього тирана, тому що так далі не може продовжитись, тому що дійсно сьогодні тисячі військових, як і зі сторони України, так і зі сторони Росії, гинуть, тому що хтось хоче гратися в якісь політичні ігри, в свої рейтинги.
У нас залишається з вами хвилина. Деякі затримані військові російські говорять про те, що вони не знали, на яке завдання вони йшли, куди, на яку територію. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, який відсоток військових, які свідомо йшли на війну в Україну, і таких, от, які заблукали?
Відсоток важко назвати. Я не можу повірити, що, в принципі, хтось не знав хоча б орієнтовно, куди вони йдуть. Швидше за все, що знали, швидше за все, що їх готували. Але те, що коли вони приходили на територію України і бачили, що насправді відбувається, я переконаний, що більшість, а це, напевно, сімдесят-вісімдесят відсотків, розуміли, що це не їхня війна і не туди вони прийшли. Тому що все ж таки ми слов'яні, ми жили століттями разом. В історії в нас є багато позитивного, на жаль, є і негативне, але багато позитивного. Тому все ж таки я впевнений, що більшість військових, які приходять з Росії, з території Росії на нашу територію, вони в короткий термін розуміють, що вони знаходяться не там, де їм потрібно.
Як війна впливає на такі важливі е, галузі нашого життя, як ринок праці? Про це ми будемо говорити в наступній нашій програмі після дев'ятої години. А з нашим гостем ми прощаємося, дякуємо вам. Нагадаю вам, шановні слухачі, що е, гостем нашої студії був Сергій Лабазюк, член депутатської групи «Суверенна європейська Україна». Зустрінемося невдовзі, залишайтеся разом з Радіо Ера еф ем.
Ранок великої країни. Ти її частина.